Суд виніс вирок агенту російської ФСБ, який організовував підпали та диверсії у Волинській та Львівській областях. За даними СБУ, чоловік раніше вже був судимий. Після виходу на волю його завербували російські спецслужби. На замовлення Росії волинянин підпалював двері квартир українських військових та їхніх родин. Всі підпали фіксував на камеру, щоб звітувати кураторам. Суд дав йому 15 років тюрми із конфіскацією майна.
Ще одним його завданням було знищення технологічного обладнання, що забезпечує мобільний зв'язок. Контррозвідка СБУ затримала фігуранта у січні цього року, коли він намагався підпалити устаткування стільникової вежі в районі Луцька. Як встановило розслідування, замовні злочини виконував 39-річний місцевий рецидивіст, який раніше відбував тюремний строк за наркоторгівлю, а після відсидки пішов на співпрацю з ФСБ. За даними слідства, окупанти дистанційно завербували колишнього в'язня, коли він шукав легких грошей на телеграм-каналах. Після агентурного інструктажу зрадник відстежував помешкання українських військовослужбовців, а потім приходив до осель та вчиняв підпали за допомогою легкозаймистої суміші.
Під час обшуків у чоловіка вилучили засоби для підпалів та смартфон із доказами роботи на ФСБ. Суд визнав його винним у державній зраді, диверсії та умисному пошкодженні майна.